На прикладі двокамерного склопакета я вам розповім, які їх є види. Напевно, всі чули про енергосберігаючі вікна. Це не вікна, це склопакет енергозберігаючий. Він може бути енергозберігаючим скло ізнутрі як одне, так і два. В однокамерному склопакеті може бути тільки одне скло з енергозбереженням. Ці склопакети можуть в нас комплектуватись зовнішнє мультифункціональне скло, яке відсікає ультрафіолет, але зберігає тепло. І склопакет з енергозбереженням, який ставиться з кімнати. Тут може бути скло, грубо кажучи, якщо ви хочете, щоб не прозора була конструкція, але з теплозбереженням, ми сюди можемо поставити скло сатин з енергозбереженням. Ми можемо їх чередувати. Ми можемо поставити два з сатином. Тобто варіації по декоративному склу я вам окремо розповім, які в нас є види, бо ви десь бачили красиве стеклишко, але ви не знаєте, що воно у нас є. Я вам про них розповім.